Судовий позов програла міська газета «Олександрійський тиждень». Як зазначається у рішенні Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду, дії газети щодо відмови у друкуванні передвиборчої агітації одного з кандидатів у народні депутати по Олександрійському виборчому округу, а саме Олега Панібратенка, визнано неправомірними. В постанові суд зазначив, що дії як редакції тижневика, так і видавця газети Тетяни Кривунь є неправомірними та зобов'язав газету і видавця надати друковану площу для публікації статті у рамках передвиборчої агітації з заголовком «Олександрія – місто гірників та керівників з похоронної команди». Рішення апеляційного суду, яке вже набрало законної сили, прийнято вчора. Це вже, до речі, друге рішення суду не на користь певних засобів масової інформації міста, що відверто демонструють свою провладну позицію. А редактор газети, що вчинив протиправні дії, є навіть членом виконавчого комітету міської ради. До речі, сама стаття, яка була опублікована в інших ЗМІ, містить критичні зауваження щодо роботи місцевої влади. Можливо, застережливі сигнали судів, як міського, так і Дніпропетровського, стануть на заваді порушенням в Олександрії виборчого законодавства.